Ще раз кажемо, що нагадую, що відповідно до положення про конкурс, під час проведення засідання конкурсної комісії буде проводитись відеозйомка, і всі матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Ще раз нагадую, що положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеса у новій редакції було затверджене рішенням Одеської міської ради від 10 червня 2020 року. І надаю слово заступнику голови конкурсної комісії, директору департаменту освіти та науки Одеської міської ради Олені Валеріївні Буйневич.
Вітаю, шановні колеги. Відповідно до наказу Департаменту освіти та науки присутні чотири члени комісії. Голова комісії Етнарович Олег, депутат Одеської міської ради, голова нашої профільної комісії, заступник голови Олена Буйневич, секретар комісії у нас присутня зараз, директорка ліцею Фонтанський, голова ВГО, вибачте, член ВГО Громадська рада освітян і науковців України. Члени комісії: Гринчишин Галина, головний спеціаліст з питань персоналу Департаменту освіти та науки Одеської обласної державної адміністрації, і Кравченко Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної та загальної середньої освіти Департаменту освіти та науки обласної адміністрації. Відповідно до наказу Департаменту освіти своєчасно було оголошено про проведення даного конкурсу. Всі кандидати були ознайомлені з формами та критеріями оцінювання, зі зразками ситуаційного завдання. І членами комісії було здійснено відповідно до протоколу номер 1 перевірку поданих документів. Відповідно до заяв про участь у конкурсі, у нас сьогодні два кандидати на посаду директора даної школи. Особові справи є тут.
Тут Лариса
Пані Пайл Лариса, діючий директор даного закладу.
Миколаївна.
І, перепрошую, Галина Миколаївна Паламарчук, кандидат номер 2. У обох кандидаток документи відповідають вимогам нашого положення про проведення конкурсу. Таким чином, у нас сьогодні з вами два кандидати – Лариса Миколаївна і Галина Володимирівна.
Лариса Миколаївна, Галина Володимирівна.
Ми можемо запрошувати наших кандидатів в їхній присутності.
Да. Давайте запросимо. Прошу вас запросити.
Доброго дня. Добрий день. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Да.
Шановні кандидати, бачу, що настрій є. Да?
Шановні кандидати, прошу засвідчити, що в нас
Зранку. Пакет.
пакет запечатаний.
Зараз ми будемо тягнути.
Розкладаємо номери.
Так, вам ножниці будете скривати, а наші конкурсантки будуть тягнути білети. Скажіть, будь ласка, як ви там? Давайте. Хто перший, хто другий, визначайтесь. Лариса Миколаївна, будь ласка. Так, є. І Галина Володимирівна, будь ласка, і, да, і на камеру.
Сюда, сюда показывай.
На камеру покажіть, будь ласка.
Номер 1.
І номер 3. Да. Все добре, дякую. Кладіть, будь ласка, назад номерочки. Так, давайте.
Ще раз ми пересвідчили, що все запаковано. Відкриваємо конверт. Білет номер 1. Чи білет мій?
Це, так, да. Лариса Миколаївна.
Прошу, білет номер 1. І прошу білет номер 3.
3.
Прошу білет номер 3.
Да. Нагадую вам, да, що перше завдання – це тестування на знання законодавства України у сфері загальної середньої освіти, зокрема законом України про освіту, про повну загальну освіту та інших нормативних правових актів. Ваше тестування містить 30 тестових завдань, і вам потрібно вибрати варіанти кожного з них. Тобто ви можете зараз сідати, будь ласка. Да.
Пам'ятайте, що правильна відповідь тільки одна. Якщо ви раптом щось обрали, потім ви вважаєте, що це неправильно, закреслюєте, обираєте той варіант, який, на вашу думку, є правильним. Обов'язково поставте, будь ласка, дату, підпис, і секретар нам запустить відлік часу.
Потім зафіксує час. Так, ви поки підписуєте. У вас
Все буде хорошо.
А дата?
дата ззаді, да, десь?
Так.
Так, от позаду, так, дата, підпис.
Дата, ваш підпис. Треба якось виставити кондиціонер, щоб він не дув нам з Олегом
Ні, я нормально.
Ні, ні, нормально. Зараз нормально.
Підписали, так? Ще раз нагадуємо, да, у вас буде півгодини часу, тобто ви можете спокійно рішати, я вважаю, вистачить. І як вже казала Олена Валерівна, що якщо раптом помилились, зачеркнули та позначили ту позначку. Вам потрібно набрати з 30 завдань, вирішити 16, тобто більше половини. Я вважаю, що вам це вдасться зробити. Тому зараз ми фіксуємо час. Будь ласка.
10:08, час 10:08.
10:08, у вас півгодини. Прошу.
Працюємо. Сейчас приказ будет замены.
Мгм.